Анна Ковальська мешкає у селі Слобода. На роботу до сусідніх Черкас, розповідає, їздить 115-ю маршруткою. Виходить там, де зручно, на зупинці по вулиці Чорновола. Про те, що приміський автобус відтепер може зупинятися не скрізь, каже, чула.
А я взагалі про те, що 115 має якомога частіше ходити, тому що його не вистачає саме от, як з Червоної Слободи, от, і там до Геронимівки, так, здається, він ходить. От він ходить раз в 25 хвилин, от, то дуже часто, що його не вистачає. Якби там кожні 15 хвилин, так. А от, наприклад, у вихідні він взагалі не зупиняється і проїжджає мимо зупинки. Тому, ну, це досить незручно.
Виконавчий комітет Черкаської міськради відмовив приміському автобусному маршруту 115, який курсує з села Геронимівка до села Слобода у серпні цьогоріч. Чому вирішили саме так, пояснює директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури міста Сергій Отрешко.
Черкаська міська рада не вважає за доцільне, щоб приміські або міжміські автобуси зупинялися на зупинках пасажирського транспорту міста Черкаси, а зупинялися там, де це передбачено постановою Кабінету міністрів про правила здійснення пасажирських перевезень, а саме на автостанціях. Це стосується не тільки 115, 162, це стосується 115, 114, 119, 162, 164, 101, всіх приміських маршрутів.
Сергій Отрешко говорить, 115-й автобус дублює рух міського маршруту номер 5. Відтак складно обстежити справжній пасажиропотік останнього.
Якщо завтра 115 маршрут вирішить, що йому достатньо, надоїло, або організатор відмінить цей маршрут, у мене збільшиться вдвічі кількість пасажирів, яка буде потребувати перевезення на п'ятому маршруті. Як мені це передбачити?
Як розповів Суспільному керівник Чарльз Авто, який здійснює перевезення на 115-му маршруті Дмитро Донець, про рішення Черкаської міської ради дізнався із соціальних мереж. Його, каже, виконувати не будуть.
Якесь воно нелюдське, більше так скажемо, да? Під час війни для людей зробити одну зупинку в місті. Ми далі будемо їздити, як їздили, до нового проведення конкурсу. Будуть нові умови, будемо по новим умовам їздити. Або не будемо подаватися на цей маршрут, якщо будуть нові умови.
Аби з'ясувати, чи правомірне рішення Черкаської міської ради, Суспільне за коментарем звернулося до управління Укртрансбезпеки Черкащини. Та тут від будь-яких коментарів відмовилися, пояснивши тим, що потрібен час, аби з'ясувати ситуацію. Коли саме прокоментують, не вказали, тому Суспільне надіслало до установи інформаційний запит. Незадоволені рішенням і слобідчани, думку яких ми запитали.
Якщо пожилі люди є, то треба, щоб на кожній остановці було. Якщо людей на зупинках немає, то можливо не зупинятися.
Я вважаю, що повинен зупинятися.
Звісно, треба, щоб він ходив і все, щоб було нормально.
Директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури міста говорить, вирішити питання можна так.
Вони можуть прийняти рішення приєднатися до Черкаської об'єднаної територіальної громади І ми будемо також обслуговувати їх маршрут.
Приєднуватися до Черкаської громади слобідчани не хочуть, розповідає начальниця відділу містобудування Слобідської сільської ради Ірина Ільченко. Вона мешкає в Черкасах. До місця роботи приїздить тим же 115-м автобусом.
Звернень немає, вони не хочуть приєднуватися. Вони виявили свою думку, коли було об'єднання в ОТГ. Вони захотіли створити свою ОТГ окремо від міста Черкаси. Відсотків 50 працівників РЕМу, промислова зона, центральна районна лікарня – це працівники міста Черкаси, так як і Слобідської сільської ради. Їм також треба добиратися до роботи, що також є незручності.
Ми провели опитування. В опитуванні люди заявили, що вони категорично проти будь-яких приєднань і покладають відповідальність люди на органи місцевого самоврядування вирішення цього питання саме на сільську раду. Хоча це питання більше перевізників і компетенція все ж таки міської влади, яка заборонила на території свого міста зупинку громадського транспорту. Це просто неприйнятно.
Тетяна Омелян, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.